Це ранок вдома на календарі тридцять перше грудня. І така дата, звісно, спонукає, щоб ми всі були разом. З вами сьогодні ведучі Костянтин Октябрський, Лілія Ребрик та Ірина Хоменко.
А зараз до нас долучилася наша економічна експертка, засновниця школи фінансів, практикуюча інвесторка Юлія Баткалова.
Насамперед, е, хочемо від душі подякувати вам за ваші е, такі е, дуже потрібні консультації, такі е, невичерпні відповіді на всі наші запитання, е, як початківців. <laughs> Я думаю, що кожен українець інколи думає, як його зробити саме перший крок. І дякуємо вам за те, що ви спонукаєте.
Юля, перш ніж почуємо від тебе поради, куди інвестувати гроші, ми б хотіли запитати в тебе, як пройшов для тебе дві тисячі двадцять другий рік?
Дуже дякую.
Що нового ти відкрила в собі, в оточуючих тебе людей, в економіці нового?
Хочу сказати, що для мене, ну, як для всіх українців, цей дві тисячі двадцять другий рік дійсно він непростий. Він дуже наповнений якимось подіями, але особисто для мене і що я відкрила в собі, я хочу сказати, що я зрозуміла, що я, особисто я, я а, дуже така психологічно стійка людина. І не тільки я, а моє оточення, наші українці дійсно дуже, а, ми, я розумію, що ми можемо витримати все. І щодо економічних обставин, тому що інколи буває так, що деякі рахунки людей блокували, і мій, наприклад, інколи також у зв'язку з тим, що все ж таки військові події відбуваються, теж інколи був забро-, заблокований, але я розумію, що я робила все правильно, я робила таким чином, щоб раптом щось є якісь різні резерви, наприклад, що завжди є доступ до тих чи інших активів. Тому я думаю, що дві тисячі двадцять другий рік він був складний, але ми все подолаємо і ми будемо ще сильнішими у наступних роках.
Це тост.
Да. І ти знаєш, ти так сказала гарно стосовно, що я емоційно, ну, така сильна. Це залежить від кількості грошей на твоєму рахунку, чи ні?
А, я думаю, що частково це дає мені можливість бути спокійною за те, що якщо я знаходжусь в Україні, я маю фінансові резерви, можливості. Якщо мені раптом потрібно буде виїхати, у мене не боліла голова про ті, ті думки, що мені робити. Тобто я знаю, що і за кордоном у мене теж є якісь рахунки, там теж буде якісь фінансові резерви.
Тож,
Тому так.
Для цього і потрібно бути фінансово грамотним.
да, да, це точно.
Так, Юлю, ми прожили непростий рік, який показав нам, як працюють фінансові установи під час війни, повномасштабної війни та блекауту. Виходячи з цього, які поради ви можете дати українцям щодо збереження коштів на дві тисячі двадцять третій рік?
Головне, про що зараз хотілося б сказати, по-перше, враховуючи дві тисячі двадцять другий рік, по-, по-, по-друге, е, говорячи про те, що попереду теж ми розуміємо, що поки що непрості часи, хочу порадити а, м, мати якомога більше різних джерел, де тримає людина гроші. Тобто є таке слово, ми говорили вже з вами, диверсифікація. Не один гаманець мати, а декілька різних місць.
Тобто одну купюру в кишеню, іншу в носок, в шкарпетку, під шафу.
Монетку туди, монетку туди.
І все.
Фактично так, але це не тільки про готівку, це про різні рахунки також. Для того, щоб якщо раптом з одним з них щось трапляється, чи з готівкою, чи з там, банком, наприклад, чи з закордонним рахунком, там, наприклад, немає доступу, щоб були інші резерви.
Угу.
І це головне. Ми будемо розглядати на наступний рік такі поради саме – тримати а, різні фінансові кишеньки у різних активах.
Угу. Це йдеться і про банки так само, так? А якщо говорити все ж таки про готівку, чи можна тримати зараз готівку, бо інколи, а, знову ж таки, з відключенням світла, відсутністю електроенергії, це теж так розумію, що треба мати готівку.
Угу.
А, якщо так, то в якій валюті треба її тримати?
Дійсно, зараз важливо мати готівку біля себе, але теж дуже важливий момент, що не велику суму і не весь капітал, який має людина.
Угу.
Тому що, ну, раптом виїхати потрібно, чи ще щось сталося, щоб ми мали все ж таки і інші резерви. Яку готівку ми можемо тримати? Ну, по-перше, все ж таки, якщо це якийсь капітал, то я б радила тримати а, більшу частку саме у готівці у валюті іноземній,
Угу.
Угу.
десь біля себе. Трішечки у гривні. Чому все ж таки трішечки у гривні? Тому що інколи буває, коли ось цей, цей ажіотаж у обмінниках, у банках, буває так, що багато людей звертаються для обміну іноземної валюти і інколи не буває гривні. Тому трішечки хай буде гривні, більшу частинку хай буде це або долар США, або євро, ну, хто яким валютам довіряє, або можна і ту, і ту трішечки тримати біля себе. Але все ж таки я б радила, по-перше, не весь капітал біля себе ми тримаємо, а по-друге, ми ще повинні пам'ятати, що у нас є ліміт, з яким ми можемо виїхати за кордон, не декларуючи ці доходи.
Угу.
Тобто це мінімум, точніше максимум десять тисяч доларів або десять тисяч євро на одну людину, якщо ми виїжджаємо за кордон з готівкою, так.
На людину. Юль, а е, яким банківським установам ми можемо довіряти?
Ну, якщо чесно, я зараз дуже пишаюсь нашій і банківській, ну, взагалі, і банківській, і фінансовій установ, установам загалом, тому що у дві тисячі двадцять другому році, у військовому році у нас не впала економіка. Так, зараз велика інфляція, все таке, але все ж таки у нас кожен українець має до всіх банків доступ. Ну, більшість банків все ж таки втримались.
Да, да, да.
Вони не заблокували рахунки, вони не перераховували валютні вклади у гривню. Нічого такого не було. Я думаю, що і не буде, тому що такий пік який з початку війни був такий навантаження на фінансову систему, банки витримали. Тому я думаю, що ми можемо і далі довіряти українським банкам, але я б радила, по-перше, дивитись на сайті Мінфін рейтинг стійкості банків для того, щоб щось розміщувати, наприклад, депозитний вклад або картковий рахунок тримати.
Угу.
А по-друге, ще ми можемо більшу все ж таки частину вкладати в банки з іноземними активами, щоб теж забезпечити собі такий комфорт і стабільність.
Клас.
Так, у мене запитання, як а, під час війни працює фонд гарантування вкладів фізичних осіб?
Дуже гарне запитання, тому що
Інших немає.
Він працює?
до, до початку повномасштабної війни, так, він і працює зараз, і працював завжди, але до двадцять четвертого квітня, якщо я не помиляюсь, у нас був ліміт на виплату з фонду гарантування вкладів. Потім, коли двадцять четвертого лютого розпочалась повномасштабна війна, банківська система трішечки переглянула цей ліміт, і зараз будь-яка сума людини, яка лежить у будь-якому банку, який є учасником фонду гарантування вкладів, покривається на сто відсотків. Тобто, якщо там лежить, наприклад, навіть там десять-двадцять мільйонів гривень, наприклад, покривається на сто відсотків, якщо раптом з тим банком щось трапляється.
Клас.
Угу. А якщо говорити про закордонні рахунки, от чи є там захист наших коштів, та, якщо вони знаходяться там?
Якщо ми обираємо якісних і стійких брокерів, а ми з вами теж у минулих наших етерах про це говорили, у таких брокерів теж є якісь гарантовані суми. Вони можуть бути різними, тому що кожен іноземний брокер є учасником фонду захисту інвесторів. Ця сума може бути, наприклад, від тридцяти тисяч доларів до півмільйона доларів. Тобто все залежить від брокеру.
Ну, кожен банк сам визначає цю суму.
Так і є.
Юля, останнє питання. Не питання, побажання. Чого б ти побажала нашим глядачам у дві тисячі двадцять третьому році?
Ну, звісно, я думаю, що я, як українець, і мені хочеться побажати і нашим глядачам, і нашим людям просто а, дочекатись тієї перемоги. А, якомога, знаєте, інколи бувають такі часи, коли ти просто а, ну, втрачаєш якийсь, якусь віру інколи, тому що, ну, ми розуміємо, люди, які в різних містах зараз знаходяться, вони так, ось ці всі емоційні, як ми кажемо, гойдалки.
Емоційні оці гойдалки, да.
Тому просто розумійте, якщо важко зараз, розумійте, що ми все це дочекаємось. Ми повинні дочекатись і потім будемо допомагати нашій країні, щоб її відновлювати і підіймати.
Ми дякуємо вам, дякуємо, Юль, за ваші поради і щиро віримо, що ці поради наближають кожного українця не лише до фінансової грамотності, а й до, як знаєте, внутрішньої гармонії, до стабільності, до, до почуття, відчуття оцієї впевненості в завтрашньому дні. Дуже-дуже на це сподіваємося і бажаємо всім українцям.
І до нових зустрічей у дві тисячі двадцять третьому.
До зустрічі!